Привіт! Мене звати Наталя, і я експерт нерухомості. Лівий берег міста Києва – це моя стихія. І зараз ми знаходимося в Ж К Great. Той, хто розбирається в нерухомості, точно знає, що це один з найкращих Ж К зараз на лівому березі. Сьогодні ми виставляємо нову ексклюзивну пропозицію: дворівневий пентхаус сто сорок п'ять квадратних метрів з неймовірним виглядом на Київ. Величезним плюсом нашого Ж К Great є те, що тут велика територія для відпочинку. Тут є все: тенісний корт, футбольний майданчик, велика супер дитяча зона, а ще велосипедна доріжка. Уявіть все, що ви хочете в нашому Ж К Great. Запрошую у наш найкрутіший пентхаус.